Компанія PALCHE вітає вас! Сьогодні оглянемо подрібнювач гілок P G сто двадцять B D K. Даний подрібнювач встановлений на причепі, що робить його максимально мобільним. Ви можете працювати в будь-якому зручному для вас місці. Даний подрібнювач складається з ріжучого механізму, який, як і у всіх моделях компанії PALCHE, є суцільно зварним. На робочих валах ріжучого механізму встановлено по три ножі, виготовлені із надміцної шведської сталі Hardex чотириста п'ятдесят. Вхідного бункера, куди подаються гілки для подрібнення, рами, на яку змонтовано усі механізми агрегата, двигуна Вейма потужністю вісімнадцять кінських сил, розкладного конвеєра довжиною до трьох метрів, а також тубуса, де ми зберігаємо інструкцію до агрегата та базовий набір інструментів для нього. Даний агрегат призначений для подрібнення гілок максимальним діаметром до дванадцяти сантиметрів. На виході отримуємо шматки дров довжиною від дев'яти до вісімнадцяти сантиметрів, що стануть ідеальним паливом для ваших камінів, печей та твердопаливних котлів. Дана модель агрегатів обладнується конвеєром, транспортувальна стрічка якого здатна подавати порубані дрова на висоту до трьох метрів в кузов причепа або вантажного автомобіля. Вдала конструкція агрегату дозволяє отримувати до десяти метрів кубічних дров за годину. Втім, варто пам'ятати, що даний показник залежить від діаметру колоди, а також породи, сухості, деревини, з якою працюєте, та роботи обслуговуючого персоналу.
Бережіть свої сили та час, використовуйте економічне паливо разом із подрібнювачами торгової марки PALCHE.